А, продовжи фразу. Я перевіряю новини кожного.
Вже не перевіряю. Тільки коли тривога йде, хочу зрозуміти, наскільки вона йде. Давно. Розумієш, котику, мені це заважає, дуже заважає, я не можу. Я артист, мені треба, треба мотивувати, я повинна підтримувати. Я розумію, що це наша місія, розумієш? Я, я наковтаюся цього наївця, понімаєш? Це як я не знаю, є люди, які читають хейт, оце знаєш, воно, воно тебе знищує зсередини. Я, я розумію, що треба, я в темі, але я ні.
Зараз мене заспокоює.
Е, мої мрії, мої мрії,
Вони стосуються чого?
вони стосуються всього. Іноді мені здається, що я мрію за всіх, знаєш, Мась.
Найбільш страшно за себе, коли ти злякалася за
На сцені я пам'ятаю цей момент. Мені б хотілося зробити більш акцент на те, до чого я дійшла, тому що важко всім. Біль – це двері, двері вперед. Я просто, знаєш, розповідаючи, як мені було важко, я пам'ятаю всі ті... Вибач, вибач, все добре, все нормально, все нормально, це треба, так треба. Я пам'ятаю, я стою, кажу, Боже, я не можу, Боже, я не можу. Боже, дайте вийти з цього тіла. І почала ходить, ходить, ходить. І дві години ходила. Тому що мені здавалося, що коли я зупинюсь, я помру. Отак от, знаєш, зай. Розумієш, я дарую цю любов, мені, мене взагалі нічого не може зупинити. Я просто є, просто пру. Знаєш, я себе уявляю. <laughs> У мене враження, ніби я на ракеті. Гола! Знаєш, чого гола? Бо немає мені що скривати. Ну немає що. Тобто повністю така, як я є, гола. З таким волоссям. Лечу. Просто лечу. Щаслива від того, що в мене є ця любов, яку я можу транслювати і давати, і лікувати, розумієш?
Найбільше твоє бажання, окрім того, щоб відбулася скоріша перемога. Твоє
Ну, окрім того, щоб перемога відбулась. Ой, господи, котику. Ну, звісно, всі ці бажання блекнуть. Мрія. Зай, яке в сраку Греммі? Типу, що для мене мої бажання це навіть не перемога. Для мене це вже асоціації. Келих, ага. Вже своє мені нічого не потрібно. Мені нічого не треба вообще.